Всім доброго часу суток, ми з України. Компанія Feidal прислала мені на пробу, так би мовити, можливу новинку. Це декоративна фарба Perle Farbe. Декоративна фарба з ефектом сяйва, але матова. У нас є вже така фарба в продажі. Ну, у нас файдалівців. Отак вона виглядає. Отакі, ну, це трафарет. І оці всі барханчики, оце все, це Perle Farbe. Це все Perle Farbe. Це вона звичайна. А зараз буду тестувати матову. Ну, побачимо, що вийде. І так, поїхали. Все по стандарту. Цей матеріал, судячи з того, що написано на етикетці, це декоративна фарба. Це значить що? А значить те, що потрібно поверхня бути як під фарбу, тому що вона тонкошарова і буде проявляти всі недоліки стінки. В моєму випадку це шматочок гіпсокартона, який я буду ґрунтувати ґрунтівкою акрил ґрунт для кращої адгезії. Ґрунтую валіком середнім ворсом. Просто-напросто закатую зірець, зразок, сорі, ґрунтівкою. І даю висохнути. Час висихання ґрунтівки декілька годин при такій температурі, як зараз, а зараз жарко, декілька годин. Ґрунтівка висохла, беремо фарбу Innenlatex Seiden Matt, сімерочка. Ну, у мене синій колір лишився, його і використаю, щоб потім порівняти з тим, що в мене є теж в синьому кольорі. Закатуємо в два шари. Час висихання між шарами близько 4 годин. Другий шар аналогічно першому. Без потьоків, без пропусків. Покриваємо і даємо ще висохнути теж годинки 3-4. І так, висохла плашка. Відкриваємо наш матеріал. Ну, і ось для порівняння в мене звичайний Perle Farbe є. Це звичайна справа, це новинка матова. Ну, скажу так, на вигляд майже однаково, але все-таки це дійсно матове. Ну ладно, поїхали. І так, хто працював з Perle Farbe, той знає, як з ним поводиться. Хто не працював, розповідаю. Беремо матеріал і м'якенькою кісточкою, отакими рухами хрест-навхрест покриваємо площину, та, що підлягає обробці. Отак ось.
Тут головне просто рівномірно нанести матеріал такими рухами, щоб щіточку отак якби ложимо горизонтально до поверхні, щоб матеріал не, щоб не таких не робити тичків, а отак якоби зглажуємо, наче підмітаємо так лежачим віничком. Отак ось наносимо матеріал на поверхню. І даємо декілька хвилин підтужавіти. Пройшло хвилин 5, може 7, почали з'являтись отакі матові п'ятна. Це значить, що матеріал підтужавлює і з ним можна продовжувати працювати. Беремо таку щіточку м'якеньку і отакими легенькими рухами, такі хрест-навхрест знову, по верхушечках пробігаємось, буцімто його підмітаємо. Що в мене виходить? Виходить те, що оті горби, що от щіточки нароблені, вони починають збігати в кучки і починається формуватись малюнок. Отак ось ми їх зганяємо. Так. Прибираємо рештки матеріалу із щітки і даємо постояти ще хвилин 5-7. Говорю, 5-7 пройшло. Знову робимо підмітання. Ну да, схоже на звичайний Perle Farbe. Тут головна задача яка? О, отак уже формується малюнок. Головна задача за счет цього підмітання прибрати сліди від щітки і позганяти кульки, що є в складі, такі скляні, буцімто, в малюнок. Ось бачите, вже проявляються якісь там ознаки малюнка. Ну, таких підмітань близько 3-4 я роблю, і звичайно. І тоді виходить чудовий малюнок. Так що легенько пробігаюсь і знов даю йому постоять. Ще разик підметем. Вже там підсихає, так вже малюнок формується якийсь. Тепер можна так з натиском, матеріал вже майже не береться до щітки, з натиском пробігаємось, і малюнок стає більш такий виражений. І от коли вже матеріал майже, майже не береться, такими Щітку майже ложимо вертикально, горизонтально, сорі, і формуємо остаточний малюнок. Це ще разик, може два. Так, пробігаємося. Як вам зручно, як вам подобається, так і формуйте, щоб хмаринки були чи хвильки, як вам зручно. Отак і підформуємо. Тут головне прибрати сліди від щіточки, щоб оці всі полоски, що робить щітка, отакі, щоб їх не було видно. Ну, новинка новинкою, але те, що дуже схоже на звичайний Perle Farbe, тут не отнять. Просто що воно матовий ефект буде мати. Отак можна пробігатися, прорізі робити. Ну, одним словом, як зручно, так і формуйте малюнок. Ну і остаточний підхід. Я ці підходи називаю підмітанням. Вон дивіться, як оці всі сліди щітки зникають, і малюнок виходить такий цікавий. Вже матеріал не береться, так що, але формується. Так що доформовую. І ось що в мене вийшло. Це я виніс на світло, щоб подивитися і порівняти. А порівняти хочу, ось в мене взірець, та сама фарба. Тут, правда, квітка. Те, що поломано, не дивіться. Та сама фарба, синя чи голуба. І якось воно виглядає. Цей, да, звичайно, переливається, а цей приглушений, новинка. Так що я думаю, що да, набагато приглушеніше, бо тут малюнок явно виражений, а тут місцями і не видно. Ось так ось під певними кутами потрібно дивитися. Так що я думаю, що ця новинка буде в продажу та радуватиме поцінювачів матових поверхонь. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канали. Ну, зараз ще занесу в темне місце. Оп. Ага. До побачення. Сподобався матеріал в роботі. Навіть дитина справиться, я думаю. Все, всім дякую.